Всіх вітаю на своєму каналі і сьогодні хочу вам розказати і показати, що таке маркер не передвигати. В моїх майстер-класах є таке значення, що це таке, багато дівчаток буває питають, як це його не передвигати. Покажу вам на плюшевій пряжі. Значить, ми зараз з вами набираємо наше кілечко амігурумі. Спочатку робимо початкову петельку, далі дві повітряних і сюди набираємо 6 стовпчиків без накиду, саму першу, яку ми зробили. Так, 3, 4, 5 і 6. Ось ми з вами набрали. З'єднуємо наше кілечко і ставимо сюди маркер. Далі ми зараз з вами просто зробимо прибавочки, щоб побачити, як ми в наступному рядочку це робимо прибавочки. Так. Так, і ось буде у нас от. Ми з вами, це, значить, перший рядочок у нас з вами був, це наше кілечко амігурумі на 6 стовпчиків без накида. Другий рядочок ми з вами зробили прибавочки. І якщо в майстер-класі пише, що маркер не передвигати, то ми, коли з вами зробили нашу останню прибавочку, в цю петельку пров'язали дві петельки, ми з вами маркер ставимо на цю петлю, на цю. Тобто ось таким чином ми сюди її ставимо. І продовжуємо в'язати далі те, що нам потрібно по схемі. Якщо ми будемо з вами передвигати маркер, то я зараз поверну, як у нас було. У нас було ось так з вами, так? То якщо двигати маркер, то ми знімаємо його звідси, так? Пров'язуємо цю петельку, де він стояв, і тоді ставимо сюди і продовжуємо далі в'язати. Тоді, коли ми з вами його будемо ось таким чином двигати, то він у нас буде кожен раз в кожному рядочку ми будемо з вами йти на одну петелечку вперед. А якщо ми з вами не будемо пров'язувати ось так, А поставимо його одразу на нашу останню прибавочку, да, тобто то, що ми зробили з вами ну, в кінці ряда, то тоді він буде в нас стояти на одному місці, тільки він може піти в ту сторону або, наприклад, в ту сторону. Це тому так стається, тому що ми ж робимо прибавки, убавки, і тоді просто в'язання може перенестися. Тому, якщо пише у вас, наприклад, маркер не передвигати, то вам треба робити саме таким способом, як я тільки що показала. Ще раз.